А, от, мріяти в стилі фанк. Оце, власне, вершина, ну, Дому легенд. Це комен, і на ньому сидить маленький пам'ятник, це, це сажотрус львівський, та, з такою шапочкою, і в кожному е, капелюхом. І так в кожній е, кімнаті Дому легенд якась окрема легенда. Та? Ніби він теж якби частина легенд е, е, Дому легенд. В чому ну, цікавість цього проекту? Він є там п'ять поверхів і ще тераси, він є дуже вузьким і треба йти постійно вверх. І потрібно в такому разі потрібно щось продумати настільки сильне, щоб люди йшли на сам верх, та? А потім спускаючись, можливо, десь е, е, сідали, займали столики. Тому ми, крім сажотруса на комен, і це є найвищий пам'ятник у Львові, він має отут такий, такий капелюх, е, і тут є легенда, що треба сюди попасти копійками, та? Потім вона падає і вона летить там в сам низ, і там внизу в такому подвір'ячку є така скарбничка, та? І там постійно падають е, копійки. То у нас там сусідка живе, то вона вже бізнес зробила, та? Вона кожен ранок зранку виходить і збирає копійки. Та? Відповідно, вже квартиру не продає, якщо продає, то за величезні гроші. десять тисяч доларів за метр – це мінімум, що вона хоче. Ну, сусіди, та? І друге, друга фішка, отут збоку стоїть Трабант. Це стара ГДРівська машина, яку ми переробили, вона там з веслами, на ній можна посидіти, сфотографуватися, теж створює потік. Всі питаються, як ви туди, як ці придурки туди ще машину на, на дах будинку загнали. От теж була спецоперація. Давайте далі. Так, пріоритети компанії. Ось два слова про бізнес. Та, утримувати конкурентну перевагу, ну, на мій погляд, потрібно далі реалізовувати сміливі проекти і швидко їх втілювати. Та? Тобто це нас догоню, та, під лозунгом. Е, уникати посередніх е, ідей, працювати лише на вау-ефекти. Та? Потрібно генерувати ідеї, насправді у нас ще їх багато, і генерувати ідеї, на мій погляд, можна тільки через створення оцього молодого колективу, залучати його до, імплемент, до імплементації проєктів і їх ідеї теж показувати, що вони важливі, і що ви генеруйте, видавайте ідеї, ми, ну, ні з кого, скажімо, не будемо говорити там, чи там опускати, та, що це погано ти придумав. Завжди культивувати цей процес. І тоді, буде, коли буде постійна генерація ідей, ти вже будеш відбирати найкраще. А, інші напрямки бізнесу, розвиток інших напрямків бізнесу, які зараз з'явились. До речі, сувенірний бізнес. Ми раніше мали якусь одну стійку в Криївці, ну і там на нього не дуже зважали. Та? Після того, як там, ми взяли людину, і людина показала результат, збільшивши продажі на тій стійці там в сто раз, Ми зрозуміли, що це бізнес, та, і ним треба теж займатися. То зараз є львівські цяцьки і сувенірний, у нас є декілька сувенірних магазинів, так само у Львові. І це теж такий окремий вже напрямок бізнесу. Та? І дуже важливо ще генерувати свої сувеніри. Та? Такі там, особливо це на футболках вдається, а, як, як з народним депутатом, або з там, е, ну, типу, такі футболки, які там грають на, е, на порівняння, та, там, наприклад, бандура три струни, це, перепрошую, балалайка три струни, бандура там шістдесят струн. Питання є? А, дуже популярно так само. А, туризм, кейтеринг ми так само зараз розвиваємо. Це, це бізнеси, в принципі, які дотичні до ресторанного бізнесу, вони мають право на а, вже відокремлення і на своє життя. Значить, пріоритетна територія Львів, укріплення і посилення лідерських позицій. Ну, зараз ми вже думаємо активно за межами Львова, тому що і київський досвід показав, що львівські душевні львівські формати, вони, вони сприймаються киянами так само дуже гаряче і, ну, показують себе як успішні проекти. А, тому ми дивимося на міста-мільйонники в першу чергу, але наразі, от я казав, пріоритетом ми вибрали Центральну і Східну Європу. Давайте далі. О, тут ще творчість натхненна, та? То було то ж минулого року, тоді всіх пресували, пресували всіх е, теж наші органи. І ми після там, у нас був обшук один, і ми після того наші креативщики зробили теж, е, е, теж таку футболку, та? Ну, напис, та, і лозунг «No money, no honey». Ну, походили, по, по, по це, посміялися, відпружилися, як то кажуть. Давайте далі. О, це остання акція, я не знаю, чи ви там... Ну, ви чули, напевно, про цей скандал з віршем. От. Ну, в нас знову день народження Мазоха, як це не дивно, двадцять сьоме січня. І ми вирішили зробити спільну акцію, зробили трибуну. Ну, і тут контекст, звичайно, ми взяли комуністи, та? Під акцію Red Go Porn. От, Винничук читав свої листи, а потім розрізав торт. Бюджет цієї акції, ну, можливо, там теж тисяча з лишнім гривень. Ну, як завжди, ви вже зрозуміли, так? Всі телекамери національних каналів, всі це показали, так? Потім радіопередачі вже були окремі з Винничуком, тобто теж дуже, дуже сильно пішло в народ. Так, давайте далі. О, ну це теж було на межі фолу. Ем, політично-мазохістичні ігри. Ви пам'ятаєте, була історія, коли Царьов, депутат Верховної Ради, не попав в Криївку, так? Е, насправді, ну, теж, він там мав, це був один плюс один, наскільки я пам'ятаю, це була передача програма без мандату, у нього замовлений столик внизу, вони там мали спілкуватися, та? Тобто, е, але все пішло якби не за їхнім планом, він на вході не сказав гасло, відповідно, наш пан Микола, він принциповий чоловік, не сказав гасло. Ну і я зараз ми там покажемо, як ми це відтворили теж в фанку. І, і він вийшов і дав інтерв'ю і написав там на президента.
Що Криївку треба закрити. Та? Ну і в результаті це вибухнуло в медіа так само, тобто не, ну, якби не планований, він вийшов такий спонтанний скандал, але про це теж дуже багато написали. Завжди після таких речей, там з дельтою до тижня-двох, черга в Криївку. Попасти.
Який бюджет цієї акції? Скільки це роликів?
А це бюджет вже, це, це не акція, це вже не акція. Це, а, я вам ще одну історію розкажу в контексті піару, тому що це зробило теж нас сильними. От колись е, з О Р Т і з телеканалу «Росія» і Ен Те Ве, але я за О Р Т запам'ятав, це був сам початок Криївки. Приїхали журналісти, ми їх прийняли, ну, показуємо їм, от Криївка, от зали, от тут історія, от тут легенди, все, от ми хочемо, це так само чітко музей, та, все показали, вони гарно відзняли, ми їх погодували, ну все, попрощалися, сказали, ну, щоб випустили гарний репортаж, бо ми ж знайдемо. Ми щось так за це замешкалися. Але потім, ну, типу, тиждень, місяць, типу, два місяці він не виходить, та? Ми вже почали переживати, взагалі, чи він вийде. А потім, ну, дзвонили, питалися, кажуть, вийде, вийде, от на узгодженні в, в редакції, та, редактор корректирує. Ну, в результаті потім випустили репортаж з того всього позитивного, що ми знімали. Контекст, я не знаю, чи ви бачили по О Р Т, контекст, ну, Гітлер теж починав з пивнухи, вот тут за русский язык можуть, могут убить, ну і там все, все плохо, да, бандеровці, все, все, ну, типу, дуже такий негативний, та. Ми спочатку так розстроїлися, ну, просто так прикро, та, ну, ти ж приймаєш людей, їм все розказуєш, потратиш свій час, ну, як це, з розпростертими об'яттями, кажуть росіяни, та, а вони нас так. Але потім ми зрозуміли, а потім через два, через два тижні у нас черга російських туристів з Москви, які хочуть попасти в Криївку, та? І подивитися, де вішають і вбивають москалей, та? І ми зрозуміли, ну, блін, так воно ж працює, ну, воно реально працює, і це бюджет акцій ноль, ну, годували їх, та? От, а це, ця спонтанна акція, типу, він ще сказав ен ка ве де на вході, та? Пан Микола, як це, зазлився. Ну, але він, я так розумію, що він цього і хотів. Він розвернувся і, і пішов, та? То це все побурлило в інтернеті, це було рік назад, але ми після того не дали цьому спокійно жити, можна далі. І ще раз натиснути. А, не йде, так? А тут просто рол-, ролик є. Не йде, так?
Може, він є, є там, на флешці?
Ну, давайте на флешці я включу. Ми потім, після того, як роблять агресивні дії, ми з цього починаємо, ми починаємо з цього робити фанк. О! А тут чути погано.
Руки убери! Депутата пропусти! Я перепрошую.
Гасло.
Какое гасло?
Хто такий?
Депутат.
Гасло.
Какое гасло? эн ка вэ дэ.
Українське.
Пропускай.
Н- ен ка ве де вже давно на гіляці.
А какое гиляка?
От таке гасло мені українське вже.
Я не знаю никакого гасла.
Що, не москаль чи що?
Я, я истинно русский. Я родился в Украине.
Ну все, не має значення гасло, треба знати.
Да пошел. Алло, ты представляешь, меня эту гребаную Криивку не пустили. Ну закрыть их, ебаную мать, что я вообще не был видно. Бандеры ебаные.
Sorry за пряму мову. Ну, і останнє, ну, десь на цій оптимістичній ноті, <laughs> я буду перейти в діалог. А, ну, це ми, скажімо, потім десь з Дельтою місяць часу вирішили, ну, постібатися ще трохи і зняли такий вірусний ролик в, в цей, в інтернет-кіберпростір, та, тому трошки погуляв. Ну, але зрубша, от такі ми є.
Я хочу запросити до активного спілкування, щоб виник діалог. Будь ласка, які є питання до Андрія? З правоохоронними органами потім були проблеми?
Е, до речі, класне питання. Нас після цього, після цього, як він от заявив і понаписував всюди листи, бо він ж не просто сказав, він ще й понаписував, та? То відповідно органи повинні реагувати. У нас після цього були перевірки з п'яти органів. Ну і типу, звичайно, що вони пройшли, та, але насправді перевіряли нас не за, типу, як це, угнітіння росіян, та, чи як сказати, там, депутатів.
Не за порушення економічної марки.
Ні, нас перевіряли по різних прикладних речах по ресторанах. Санстанція, пожежники, там, по, по цінах чи ще по якихось. Ну, тобто дуже такі прикладні речі. Ну, от, от така, ну, фідбек такий. Та?
Тобто бюджет акцій був.
Тому, тому це фанк, це фанково, але ні, ми там, по-моєму, всім так всіх послали, та? Але, але це потім дає свої, свої мінуса, скажімо так. Тому ці всі акції, вони насправді, вони такі достатньо, можливо, трохи провокаційні, та, але ну, вони чіпляють, та, і про них говорять. А, але теж от на межі, та, треба тонко відчувати, так як і в проєкті, скажімо, Мазуха, та, треба дуже тонко відчувати грань, щоб воно не скотилося там в формат, як то кажуть, порнографії, чи там образ когось. Це дуже важливо, відчувати грань, відчувати проєкт. Та-та.
Торгові марки зареєстровані?
Та, торгові марки зареєстровані.
Мазур теж?
І Мазух теж, та. Та.
А конкуренція є у Львові чи взагалі десь, ну, в Україні?
Ну, звичайно, у Львові, насправді, коли ми заходили в цей бізнес, це був Багряний океан. В центрі міста було десь понад триста ресторанів, а в цілому десь понад, ну, може, вісімсот пунктів громадського харчування. І коли ми в дві тисячі сьомому це починали, нам казали, ну, придурки, ну куди ж ви йдете?
Ну, на кожному кроці ресторан чи кав'ярня, ну куди ви лізете? Але бачите, знайшли свою блакит, блакитну, скажімо, нішу, та? Знайшли, власне, той симбіоз, це якби симбіоз театру, там, музею, гри, та? От не тільки, ну, от емоційні речі. І це важливо. Тільки там було, та.
Яким чином вам вдається підтримувати конструктив в такій неконструктивній креативній команді?
Та, то... Я, я навіть сам не знаю, як це вдається, та? Ну, постійно... Е, ну, давати можливість працювати насамперед треба. Ну, бо насправді основна задача лідера – це дати можливість творити, дати можливість комфортно працювати колективу і творити. От коли є, є сприятлива атмосфера, народ починає собі, як то кажуть, на жаргоні гнати. Та? І от коли це йде, все бурлить, воно виходить, е, виходить якийсь продукт. Але насправді креативну роботу і роботу арт-напрямку дуже важко структуризовувати, та? Тому що це творчі люди, творчі люди, вони дуже специфічні. І до кожного треба мати свій підхід. Там важко створити команду як таку, та? Бо це дуже індивідуальні, ну, типу, речі. Але от стараємося ліпити докупи, ну, принаймні в інших напрямках, там, в фінансах, в операційній, там, комерційній діяльності у нас більш все структуризовано. Ззаді, насправді, ззаду цього всього фанку і е, тих всіх ідей, ну, стоїть система. Та? Система в кожному напрямку побудована. І в юридичній, і в безпеці, і в ейч ар. Ну, тобто це, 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 ну, ззаду дуже багато роботи, якої не видно. Та? А ті вибухи, які йдуть, ну це так, знаєте, народжується.